Ми знаходимося в місті Львів на складі інтернет-магазину «Єва».
QLEVER Intralogistics – провідний системний інтегратор, який спеціалізується на інноваційних та гібридних рішеннях для автоматизації процесів складської логістики. Наша компанія застосовує передові технології, створюючи унікальні продукти та послуги, спрямовані на ефективне управління складськими процесами. Для ефективного управління складом і комплектування замовлень важливо мати точні дані про товар, який надходить, його розміри та вагу. Саме тому ми пропонуємо сучасне рішення ZipCube, яке суттєво спрощує цей процес. ZipCube швидко та точно визначає параметри товару і допомагає прискорити його обробку на складі. Результатом є оптимізовані логістичні процеси, ефективне використання простору на стелажах чи полицях та проста передача інформації в систему управління товарами для зберігання та відправки замовлень. Щоб надати складу можливість здійснювати найшвидшу доставку, забезпечити точність замовлень і дотримання очікуваних термінів виконання, була розроблена буферна зона, в якій система визначає пріоритетність замовлень і передає їх на пакування для відправки. Водночас вона виконує роль буфера, консолідуючи замовлення, які очікують своєї черги на обробку. На цьому складі було впроваджено унікальне рішення, розроблене нашою компанією.
Не так давно на складі була встановлена унікальна автоматизована система Miniload для консолідації неповних замовлень. В парі вона працює з системою Pick by Light, яка допомагає самостійно працівникам розуміти, що замовлення зібране, його можна брати в роботу.
Дана система працює з продуктивністю 240 продуктів на годину, і вона може змінюватися в залежності від довжини Miniload. Система автоматично визначає пріоритетність замовлень та консолідує їх.
Раніше на цій лінії працювало дві людини одну зміну, тобто було задіяно 6 штатних одиниць. На сьогоднішній день ми змогли відмовитися від тих штатних одиниць завдяки автоматизації даного сектору. Я можу з певністю сказати, що ця система себе виправдала на всі 100%.
Оптимізація пакувального процесу – запорука швидкої та якісної обробки замовлень. Ідеальне рішення для цього – інноваційні столи для роботи операторів. Ергономічне розташування матеріалів мінімізує зайві рухи працівника, прискорюючи процес роботи. Він дозволяє скоротити час на пошук пакувальних матеріалів та забезпечує чіткий алгоритм дій, що значно зменшує час на підготовку відправлень. Тепер кожне замовлення запаковується відповідно до стандартів, що знижує ризик пошкодження під час транспортування.
Автоматичні аплікатори повністю виключають помилки та скорочують трудовитрати, забезпечуючи точний і швидкий друк ТТН для різних перевізників. Система адаптується до пакунків будь-якого розміру та наносить до 1200 етикеток на годину, оптимізуючи логістичні процеси та підвищуючи продуктивність складу. Автоматизація маркування – ключ до ефективного відвантаження. QLEVER Intralogistics – це індивідуальний підхід до кожного бізнесу, глибокий аналіз потреб складської логістики, власне виробництво, обслуговування та підтримка конвеєрного та іншого обладнання.